Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі, 300-й.
В січні він був важко поранений під Соледаром. Він зняв відео, там, що він повністю замотаний, що він живий, бо там його вже хоронили в соціальних мережах. Потім у нього була фотографія з Залужним, який його попросив більше не їхати на фронт, а виступати з концертами.
Дмитра Лінартовича запросили на головну роль у фільмі короткого метру «Фосфор», знятого цього літа в Кам'янці-Подільському, каже Андрій Заєць.
Він щотижня, щомісяця піднімає бойовий дух тих, хто їде на фронт. Він з ними перетинається з саперами, перетинався на фронті, і він зіграв сапера в Кам'янці-Подільському фільмі «Фосфор».
Ми відзняли кінокартину, от художню. Це такий, ну, сповнений сповна короткий метр з художнім вимислом. Кіно взагалі унікальне, що ми ще показуємо там Kamianets-Podilskyi, краєвидність, цю всю широту, цей спектр. Ну і плюс у нас є живі люди.
Це дуже позитивно, тому що Kamianets-Podilskyi має великий потенціал для кіно своєю архітектурою і військово-історичними товариствами.
Сценарій стрічки писав український актор і режисер Костянтин Лінартович, батько Дмитра, за оповіданням кам'янець-подільського письменника Славка Полятинчука.
Моя була ідея, і ми використали одну із сюжетних ліній, але film зовсім не про те. Воїн ЗСУ повертається з фронту, у нього посттравматичний синдром і так далі. Головні ролі це були київські актори. Всі герої другого плану то були тут у нас да, місцеві.
Зі слів Андрія Зайця, кінострічку мають змонтувати і озвучити до початку вересня, бо планують 11 вересня презентувати film на кінофестивалі «Бруківка», який цього року відбудеться одразу на кількох локаціях – в Україні та за кордоном.
Прем'єра цього фільму відбудеться одночасно в місті Варендорф, Німеччина, у Українському домі в Варшаві в Польщі, в місті Kamianets-Podilskyi, в Броварах і в кінотеатрі «Маски» в місті Одеса. Тобто це в нас буде такий загальний марафон одноденний до Дня українського кіно. І фільмом відкриття позаконкурсної програми буде film «Фосфор».
Українці є європейською нацією, культурною, самодостатньою, і ми маємо показати Україну сьогодні для нашого глядача, для європейського глядача. На презентаціях ми зберемо ще кошти, які підуть на потреби Збройних сил України. Тому що тільки з такою метою – film про Україну і кошти для Збройних сил України.
Знявши цю картину, ми показали, що існує життя повоєнне. Люди втомлюються постійно від такої, скажімо, посадженого свинцевого неба.
Нагадаю, прем'єра фільму «Фосфор» відбудеться у вересні на кінофестивалі «Бруківка». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.